2000-х, 2010-х і так далі, і так далі. Дай їм Бог здоров'я. Для вас і тільки для вас! Аквавіта!
Дякую! Липова Долина, не чую! Ваші вітання Анатолію Гнатюку, не чую! Я дуже бачу, що він гарно вас підзарядив. До речі, хочу сказати, що ми сьогодні особисто по приглашенню вашого земляка. Я в курсі. Анатолія Камзаренко і ваші вітання! Щось погано. Анатолій Камзаренко! Ну що, ви готові до свята? Точно? Ну тоді поїхали! Танцюємо разом! Хмари розтануть! Погнали! Діджей Валюнчику! Руки, руки! Валюнчику! Монітори давай! Дуже багато голосу. Щось не так, певно, щось не так. Ти нервуєш і ти свалила, вже парфуми не тіла. Третій день не шукає злива. Хмари розтануть, фонограми добав. Наче не стане, наче не стане назавжди. Може, не гірше, буде раз іншими. Я зачекаю, завжди. Скільки можна похмуро мовчать і тремтіти, як той мокрий кущ. Може, краще не помічать, що усе шукає дощ. Ви! Хмари розтануть, фонограму добав. На все стане.